Він зник несподівано, і вона давно перестала думати про нього. Не тому, що забула, а тому, що навчилася жити так, ніби деякі двері не відчиняються ніколи. Він стояв під дверима і не стукав. Не тому, що не чув, як у квартирі працює телевізор, і не тому, що вагався. Просто не знав, чи має право. 30 років тому він пішов без слів. Тепер стояв і раптом зрозумів: повернення – це не крок уперед, це запит. Вона не чекала нікого. День був звичайний із тих, у яких нічого не планують наперед. Вона готувала вечерю на двох, як робила це останні роки, не замислюючись. Рухи були точні, знайомі, без поспіху. Саме в цю звичність і вписався дзвінок у двері. Не різко, не настирливо. Ніби хтось одразу був готовий, що йому не відчинять. Вона витерла руки рушником і пішла в коридор, думаючи, що це хтось помилився поверхом, або сусідка знизу знову переплутала дзвінки. Вона навіть не подивилася у вічко, просто відчинила. Він стояв трохи осторонь, ніби залишав їй простір для рішення. Сивий, худий, з тією самою поставою, яку вона колись знала так добре, що впізнала її раніше, ніж обличчя. Він не усміхався і не виглядав винним, швидше уважним, наче боявся пропустити щось важливе. Вона дивилася на нього кілька секунд. Не тому, що не впізнала, а тому, що впізнала надто швидко. І це збило з пантелику. У її голові не з'явилося жодного запитання, жодного докору. Лише дивне відчуття, ніби хтось обережно торкнувся частини життя, яку вона давно закрила. «Ти…» – почав він і зупинився. Вона не відповіла. Не тому, що не знала, що сказати, а тому, що вперше за довгий час не відчувала потреби відповідати одразу. Вона дивилася на нього і думала не про те, чому він пішов, і не про те, навіщо повернувся. Її цікавило інше. Чи він розуміє, що за ці 30 років вона навчилася жити так, ніби його ніколи не було? Він зробив крок уперед і знову зупинився. «Я ненадовго», – сказав тихо. «Мені просто треба було побачити».
Вона відступила вбік, не запрошуючи і не зачиняючи дверей. Цей жест не був згодою і не був відмовою. Він був таким самим обережним, як і все, що між ними зараз відбувалося. Він зайшов і став у коридорі, не знімаючи куртки, ніби не був певен, що має право залишатися довше. У квартирі пахло вечерею і чимось дуже теперішнім, тим, що не мало до нього жодного стосунку. Вона зачинила двері і лише тоді помітила, що серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Не від страху і не від хвилювання. Швидше від того, що щось давно нерухоме зрушило з місця. Вона не запрошувала його далі, але й не показала, де можна сісти. Він стояв у коридорі, дивлячись навколо так, ніби намагався знайти підтвердження, що це справді той самий дім. Хоча відчував – ні. За 30 років усе змінилося, але не так, як він, напевно, уявляв. Не було слідів його відсутності, не було порожнечі, яку він міг би заповнити своєю появою. Навпаки, простір був щільний, завершений, зібраний. У ньому не бракувало нічого, і це було найважче. Вона пішла на кухню, не озираючись, і він пішов за нею, знову не певен, чи робить правильно. Кухня була світла, акуратна, з тим особливим порядком, який з'являється не від старання, а від звички. Вона зняла з плити каструлю, зменшила вогонь, ніби робила це не вперше сьогодні і не востаннє. Все виглядало так, ніби його тут не мало бути. «Ти добре виглядаєш», – сказав він і одразу зрозумів, що це зайве. Вона кивнула. Не як подяка і не як згода. Просто прийняла слова, як приймають інформацію, яка нічого не змінює. Вона не питала, як він жив, не цікавилася, де був. Не тому, що їй байдуже, а тому, що за ці роки вона навчилася не відкривати двері, за якими немає потреби щось знати. Він дивився на неї і поступово розумів. Вона не чекала цієї розмови, не готувалася до неї внутрішньо. Вона не проживала ці 30 років у діалозі з ним. Він залишився десь осторонь. Не як біль, а як факт, який більше не потребував пояснень.
«Я ненадовго», – повторив він, хоча вона цього не запитувала. Мені важливо було переконатися. «У чому?» – спитала вона спокійно, навіть не дивлячись на нього.
Він зам'явся, бо вперше за багато років не знав, як сформулювати. Не тому, що слів не було, а тому, що будь-які слова звучали або пізно, або недоречно. Він хотів сказати, що вона пам'ятає, що не стерла, що він не став порожнім місцем у її житті. Але чим довше мовчав, тим чіткіше розумів: якщо й переконуватися, то не в цьому. Вона поставила на стіл дві тарілки і лише тоді поглянула на нього. Її погляд був уважний, але не м'який. У ньому не було тепла, яке він, можливо, шукав, і не було холоду, на який міг би образитися. Це був погляд людини, яка давно навчилася дивитися прямо. «Ти прийшов», – сказала вона. «Це я бачу. Але я не знаю навіщо». Він ковтнув повітря, ніби перед відповіддю, яка могла щось змінити. Але зміни вже відбулися. Не сьогодні і не з ним. Він раптом відчув, що повернення не дає другого шансу автоматично. Воно лише ставить перед фактом. Час не стоїть на місці, навіть для тих, хто колись був дуже важливим. Вона сіла за стіл і зрозуміла, що більше не відчуває тієї напруги, яку очікувала. Не було радості, не було злості, була лише ясність. І ця ясність лякала його більше, ніж будь-які слова. Він сів лише тоді, коли вона сіла. Не тому, що чекав дозволу, а тому, що не хотів виглядати так, ніби збирається залишитися. Йому здавалося важливим підкреслити – він тут тимчасово. Навіть зараз. Навіть після того, як уже переступив поріг. Вона мовчки розклала їжу по тарілках. Рівно, акуратно. Так, ніби робила це щовечора. У цьому не було демонстрації, лише звичка. І ця звичка чомусь різала його сильніше, ніж будь-які слова. Він чекав запитань. Чекав хоча б одного. Де ти був? Чому зараз? Що тобі потрібно? Але вона не питала.
«Я довго думав, чи приходити», – сказав він нарешті, більше для того, щоб порушити тишу, ніж щоб щось пояснити. «І що надумав?» – спитала вона, не піднімаючи очей. Він усміхнувся криво, ніби визнаючи поразку ще до того, як почав. Йому раптом стало ясно, що 30 років не дали йому переваги. Вони забрали її. Забрали право на несподіванку, на ефект появи, на те, що колись називали долею. Він більше не був подією, він був фактом. «Я не знаю», – чесно відповів він. «Просто з'явився момент, коли я зрозумів, що якщо не прийду зараз, то вже не прийду ніколи». Вона підняла очі і подивилася на нього уважно. Не з цікавістю, з перевіркою. Наче зважувала не його слова, а їхню вагу. «І що це був за момент?» – спитала вона. Він зам'явся, бо саме тут починалося складне. Не те, що він міг би розповісти коротко, і не те, що звучало б красиво. Він хотів сказати, що життя склалося не так, що були помилки, що він багато чого втратив. Але ці слова звучали б занадто пізно і занадто зручно для нього. «Я залишився сам», – сказав він нарешті. Не одразу і не драматично. Просто одного дня зрозумів, що поруч нікого немає. Вона кивнула. Не зі співчуттям, з розумінням, яке не зобов'язує. «І ти вирішив перевірити, чи я ще тут?» – тихо сказала вона. Він не відповів одразу, бо це було занадто близько до правди. Він справді хотів знати, чи вона залишила для нього місце. Не фізично у домі, а десь глибше, у тій частині життя, куди колись мав доступ. «Я не прошу нічого», – швидко додав він, ніби боявся, що вона подумає інакше. «Мені просто важливо було побачити тебе, переконатися, що ти добре». Вона відклала виделку. Повільно, без різкого руху. І в цій повільності було більше рішучості, ніж у будь-якому підвищеному тоні. «Я добре», – сказала вона. «Але це не те саме, що я чекаю».
Він здригнувся, хоч і намагався цього не показати.
Вона підвелася зі столу і почала прибирати, ніби вечеря вже закінчилася. Цей жест був простий, але остаточний. Він раптом відчув, що кульмінація не буде гучною, не буде обіймів, не буде сцени. Буде лише межа, яку не переходять вдруге. «Ти пішов тоді, коли я ще не вміла жити сама», – сказала вона спокійно. «А повернувся тоді, коли я вже вмію. І між цими двома станами не порожнеча, там ціле життя». Він хотів заперечити, хотів сказати, що це життя могло бути іншим, що якби він залишився, багато чого не сталося б. Але ці думки звучали так, ніби він знову намагався переписати час. А час, як він нарешті зрозумів, не переписується. «Я не хочу все зруйнувати», – тихо сказав він. «Я просто не знав, що ще можу втратити, якщо не прийду». Вона дивилася на нього довго, не з жалем, не з ніжністю, а з тією уважністю, яка приходить лише після великого досвіду. «Іноді, – сказала вона, – ми повертаємося не за людьми, а за підтвердженням, що колись були важливими». Він опустив очі, бо впізнав себе в цих словах, і від цього стало ще важче. Вона підвелася зі столу і почала прибирати, ніби вечеря вже закінчилася. Цей жест був простий, але остаточний. Він раптом відчув, що кульмінація не буде гучною, не буде обіймів, не буде сцени. Буде лише межа, яку не переходять вдруге. Він сидів мовчки, поки вона складала тарілки в мийку. Кожен рух був точний, ніби вона давно знала, чим усе закінчиться, і просто чекала, коли настане цей момент. Вона не поспішала, і в цій неквапливості було більше остаточності, ніж у будь-яких словах. Він підвівся, але не підійшов ближче. Залишив між ними відстань, не з поваги, а з розуміння. Він відчував, що будь-який крок зараз буде зайвим. Не неправильним, саме зайвим, як слово, сказане після крапки. «Я не хотів порушувати», – тихо сказав він.
Я просто думав, що маю право знати. Вона обернулася, подивилася на нього спокійно. У її погляді не було ні злості, ні образи, лише ясність. «Ти маєш право знати», – сказала вона, – «але не маєш права повертати». Ці слова не прозвучали як вирок. Вони були схожі на констатацію, таку саму, як «на дворі вечір» або «час іти». Вона не захищала себе, їй більше не було від чого захищатися. Він кивнув, повільно, наче щось у ньому нарешті стало на місце. Він зрозумів, що прийшов не по неї, і навіть не по минуле. Він прийшов по відповідь на питання, яке носив із собою всі ці роки. Чи можна повернутися туди, звідки пішов? І відповідь виявилася простою – ні. Можна лише побачити, що там уже інше життя. Вона провела його до дверей. Не поспіхом, не з полегшенням. Просто так, як проводять людину, яка більше не належить цьому дому. Він зупинився на порозі, ніби хотів щось сказати, але передумав. Бо зрозумів – тут уже все сказано. Вона зачинила двері і залишилася стояти в коридорі. Кілька секунд. Потім пішла на кухню і вимкнула світло. У квартирі стало тихо. Звично тихо. Так, як було до його приходу. Вона сіла за стіл і вперше за вечір дозволила собі глибоко видихнути. Не з болем і не з полегшенням, а з відчуттям завершеності. Вона не повернула минуле, але й не віддала теперішнє. Деякі люди повертаються через 30 років, щоб переконатися, що колись були важливими. А деякі залишаються, щоб жити далі, не оглядаючись. І між цими двома виборами завжди є тиша. Саме в ній стає зрозуміло, що не все, що повертається, має залишатися. Якщо вам знайоме це відчуття, коли минуле стукає, а ви вже не відчиняєте, можливо, у вас теж був момент, коли довелося обрати не спогад, а себе. Якщо захочеться, напишіть у коментарях одне слово. Не історію, просто відчуття. Це одна з тих історій, які ми зберігаємо тут, в історіях теплих обіймів. Для тих, хто знає, справжні межі завжди тихі.